Всіх вітаємо на нашій платформі. Я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні у нас, друзі, дуже цікаве відео, а саме мова піде про те, як ТЦКшники разом на пару з поліцейськими зупиняють машини біля ТЦК і таким чином виписують їм повісточки і запрошують до своїх так званих недоорганів. Що це за схема? Я вам зараз покажу одне відео, де ви чітко зрозумієте, як це все працює. Але невеличкий екскурс. Ця подія сталася в місті Мукачево. Людину зупинив поліцейський, поряд стояло 4 ТЦКшника, один заблокував машину, став перед нею, щоб людина не зрушила з місця. Підходить поліцейський і просить документи. Таким чином, вони, оці виродки, внаглу виписують людям оці всі так звані запрошення і таким чином відправляють їх, ви знаєте самі куди. Але не тут то було. Людина, яка сиділа за кермом цього автомобіля, чітко дала зрозуміти, що він не баран, що він не лох, що він знає Конституцію, що він є захищений Конституцією, що він є в статусі людина. Цей чоловік, це наш підписник, це людина, яка є в наших групах. Беріть, будь ласка, з нього приклад, беріть на озброєння і захищайте свої права і свободи як людини. Представляю вашій увазі відео, після нього ми наведемо кілька коментарів.
У мене документи є, все в порядку.
Заберу, не переживайте.
Ви зараз передасте.
Кому не передам, я не передаю в руки нікому нічого, ви собі передаєте. Кажу, не заберу, я вам не дам.
Я маю право так вам показувати документи.
Ви мене чуєте?
А я маю право, і в мене є конституційні права.
Кладіть сюди, то я що, як я маю зачитати?
Ну зараз я вам забороняю передавати свої дані, свої лічні дані.
Я не передам, ви мене чуєте?
Поклади на кошельок та і все, ви що не видите?
Я не передаю, ви мене чуєте? Сюди ставте.
Та вповзайте сюди. До повного ознакомлення я маю право.
Ну ставте сюди, щоб я не вирву, не переживайте все. Тут ставите, бо я не вижу, закрилися там пальцями все.
Нічого не закрив.
Фоткались ні?
Ні.
Знали ні? Все нормально, не переверніть.
Все нормально.
Не... Є в мене все в порядку.
Переверніть, ну що? Все в порядку, техпаспорт на машину.
Да.
А стоїте на обліку у військкоматі?
Да, в військкоматі стою.
Є якісь документи, які це підтверджують?
Я у військкоматі стою. На даний час військкоматів нема.
Як ви думаєте, я туди вижу? Поставте сюди, я не заберу, кажу, ну що, техпаспорт у вас украти, чи що?
Та з того зараз ви починаєте потім.
Що починаємо? Я вас вже видів, я вас вже зупиняв.
Я маю право не давати. Ну.
Я вас вже зупиняв.
Є причини зупинки, які вони назвали мені.
Ну, є причини зупинки, є причини перевірки.
Ну, перевіряйте.
Військовий стан тепер. Коли перевіряємо, кладіть сюди, то перевіряємо. Що, переверніть.
Ну. Чому нема стану війни?
Чому є військовий стан, а стану <clears throat> війни нема?
А чого є? Як не є?
<clears throat> По Конституції.
Може, у вас не є? На Україні є.
Ви читаєте? Ви правозахисник, так?
На Україні є, бо ви просто собі так придумали та читаєте, так.
Ну.
Чи ви так просто трактуєте, розумієте?
Я читаю, я Конституцію читаю.
Ну, тут Конституцію.
Я захищений, я людина, я людина, я захищений Конституцією.
Конституцію, що таке Конституція? Давай. Ну що таке Конституція? Якщо ви там захищені, питань не є, що таке Конституція?
Розумієте? Ну то й все.
Ну що таке Конституція, по-вашому?
Ну, страховка то є.
А ну кажіть. Знаєте, ви навіть не знаєте, що таке. Ви кажете, я захищений Конституцією.
Основний закон України, Конституція.
Основний закон.
Для людей, для людей, я не фізособа.
Інші закони то є що? Для людей.
Для людей.
Я вам кажу, що ви фізична особа.
Ну, це і все. Я вам забороняю законом, статтєю Конституції, я забороняю передачу даних третім особам.
Я вам не говорю, що ви. Я передаю.
Ну, все.
Я передаю.
Ну, я вам показав.
Ну, ви мені кажете, я вам забороняю. Я передаю.
Ні, не передаєте.
Ну, видите, ну то що то буде далі?
Я зато надіюся на адекватних, розумних людей в нашій державі.
Я з вами нормально говорю, адекватно, розумно, нормально спілкуюся.
От, коли розумні люди у нас попадаються, і ми общаємося розумно, от тоді я дуже радий, що у нас діє закон, Конституція.
Ну, видите, все.
Чого ви стоїте по тому, під колеса?
Що ти є? Що, блядь?
Ви ще не побачили відео, як людина за рахунок своїх знань захистила себе від вручення так званої оферти з назвою «Повістка» біля ТЦК, де стояло 4 військовослужбовці, яким дали наказ, власне, вручати всім наліво і направо ті оферти, про які я вам говорив. Тому, друзі, беріть приклад, це реальна історія, яка вам дасть розуміння про те, що в Закарпатській області не тільки пакують в буси, а люди себе захищають, таким чином відстоюють свої права і свободи як людину, як статусу міжнародного публічного права, яка також захищена Конституцією України 96-го року. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, статтю 5 і весь 11 розділ, який говорить про місцеве самоврядування. Об'єднуємося через територіальні громади, це єдиний наш шлях, який допоможе зберегти наші права і свободи, допоможе захистити ваших дітей, ваших батьків, ваші територіальні громади і весь український народ. І ці речі, про які я говорю, вони є досить серйозні і потужні. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, на нашу платформу TikTok, на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми даємо максимальну інформацію по захисту прав і свобод людини, де на наші живі стріми приходять дуже поважні гості, такі як Віктор Вікарчук, Ольга Михайлівна Яремків, Олександр Павлович Коцюба, який писав Конституцію України 96 року, та багато інших, де кожен з вас має унікальну можливість задати питання і отримати на неї відповідь. Хто хоче отримати максимальну інформацію про унікальний документ волевиявлення людини і отримати саме цей документ, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Хто хоче отримати інформацію по ТЦК, окрема група в Telegram з назвою ТЦК. Всі посилання на наші групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося через територіальні громади. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності України 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.